Привіт, друзі! Сьогодні в нас буде автомобільна тема, і хотів би вам сьогодні показати автомобілі, реальний стан автомобілів з Європи і ціни. Сьогодні буде конкретно йти про авторинок з Німеччини. Буду знімати самі дешеві автомобілі, самих дешевих комісів, що входить в комплектацію, колеса, які вони, який в їх реальний стан. І зможете порівняти, які вам автомобілі продають в Україні. Якщо забажаєте придбати автомобіль, то я займаюсь підбором автомобілів з усієї Європи, будь-звідки, і зможу підібрати вам автомобіль під ваші параметри, під ваш е- кошельок, так сказати. Тому звертайтесь е- за номером телефону, який з'явився внизу. А також можете звертатися в Telegram, Instagram, будь-де. Все це в описі профілю. І так само є в шапці профілю мої контактні дані. Приємного перегляду і запрошую до співпраці.
Привіт, друзі!
Поїхали! Знаходжусь на <clears throat> площадці в Німеччині і зараз покажу декілька варіантів.
Ось маємо такого Passat шикарного бе шість на бежевій кожі, автомат ді ес джі. Так виглядає, вроді таких пошкоджень немає з вигляду, але все це потрібно, звичайно, провіряти. два нуль, бензин, сто п'ятдесят коней. Ось так виглядає двіжок, два нуль, еф ес ай і турбірований, сто п'ятдесят коней. А ціна три з половиною тисячі євро. Гольф одинадцятого року, один і шість ті ді і, сімдесят сім кіловат, сто сімдесят чотири двісті пробіга, а коштує всього п'ять тисяч євро. Гляньте, як виглядає, дуже класний гольф. Нема нічого такого з вигляду пошкодженого, ні царапін, ані вмятин. Ось тільки ззаді біля значка, ось тут от трохи ржавого є. З правого боку він теж цілий виглядає цілим. Трошки там на бампері трошки виступає, нічого страшного. Салон у нас тряпка, на механіки, клімат. Ще он є така Mazda десятого року, два нуль бензин. Всього коштує три з половиною тисячі євро. Дуже класний варіант. Він ціленький збоку.
Салон у нас тканина, на механіки, клімат. Мазди дуже, в принципі, нафаршировані. Ось зверніть увагу на цей Opel дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Ціленький, нічого так він не виглядає, щоб було побите, пом'яте чи поцарапане. Гляньте, як виглядає. Дуже класний варіант. По салону у нас тканина, механіка. В принципі, дуже багато на механіки, мало на автоматі машин. І зверніть увагу ще, взаді в дуже в багатьох, в більшості машин є запасні колеса на зиму чи на літо, зв-, коли дивимося, звичайно. Вон ззаді теж ціла, збоку, з правого боку теж ціла. Дуже рекомендую цю машину. дві вісімсот п'ятдесят. Ось дивіться, Шкода Фабія дві тисячі першого року, один чотири бензин, коштує всього дев'ятсот євро. Гляньте, вона ще цілютка і ще ну, то теж нічого видного немає. По зазорам теж, теж нормально виглядає. В салоні, ну трохи там якісь чехли, мабуть, напіхнули, таке собі. Але для дев'ятсот, для дев'ятисот євро це дуже класно. Ду- Ось зверніть увагу на цей Fusion. Для міста це взагалі дуже шикарна машина, вона і по кліренсу вища. А по параметрам це третього року один чотири бензин, п'ятдесят один тисяч пробіга, всього за тисячу чотириста євро. Гляньте, вона ціленька. По, по лівій стороні теж ціла. Ззаді теж. По салону в нас, по салону в нас тканина, теж, е, ухожена така, в принципі, механіка. Вон тут у нас трохи на, на арках такі вмятинки, але їх теж, теж можна витягнути. І на крилі теж трохи вмятина, теж її можна витягнути. І ось на капоті ще трошечки невеличка вмятинка.
Шкодка, шкодка теж ціла з вигляду на дисках. Знизу трохи покорежене, трохи поцарапане. На кожі повністю. Механіка шестиступка. Така вона ціленька, вроді би. Така вон жопа T S I.
сто сорок сім, сто сорок п'ять, сто десять. Тут як то щось типа колись щось може. А це мінімум якийсь. сто дев'яносто, тут щось, коротше, робили. сто шістдесят два, двісті, ну тут оцей уголочок. сто сорок вісім. Коротше, тут щось може, щось десь колись було. Ну, шпаклі немає. Нормально. Тут сто вісімдесят, тут теж, типу, ці, треба дивитися на крила, типу, ну, відкривати треба дивитися на них. двісті.
двісті.
двісті, це двойний.
То вже точно робив, ні?
Да, двойний окрас, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят. Коротше, на крила треба дивитися, щось по крилах є, тоді, ну, типу, під капотом на радіаторі.
дев'яносто три, вісімдесят три, дев'яносто сім,
Треба дивитися. Тут проблемні міста. Це, це триста, це пленка.
триста двадцять дев'ять.
Це пленка тут.
Ну, це пленка.
Зараз пленка.
сто,
сто сім,
вісімдесят дев'ять, дев'яносто один,
дев'яносто один, дев'яносто шість. А ну кришу зараз. сто три,
сто три,
вісімдесят п'ять,
вісімдесят п'ять,
дев'яносто.
дев'яносто чотири.
Все нормально. Ну, типа от.
Ну, хіба попереду якісь питання є.
Треба відкривати під капотом, дивитися, що там по цьому.
Ми вже запізно приїхали, вже тут нікого немає. Нема в кого запитати.
Ну, таке, якщо буде в когось бажання, то все зробимо.
Якщо,
Перекинемо на бік, знизу подивимося.
ну, якщо буде бажання, то, звичайно, подивимося і все. Все перепровіримо і вперед буде порядок.
Вон кукурузник.
Подивіться на цю Мазду. <clears throat> Звичайно, обично в Маздах цих на крилах вже ржавчина, гниле, а тут ще більш-менш в хорошому стані. Дивимось, що в нас. дев'ятсот євро, два нуль бензина і двісті дев'яносто з чим-то пробіга. Так по кузову теж виглядає, не вмятин, нічого. Салон тряпка, ну такий трошки грязний, але можна вичистити. Ззаді теж ціла. Права сторона.
Всього дев'ятсот євро, народ. Це класний варіант.
Ось ви просили ще буси показати. Mercedes Viano. одинадцять, майже дванадцять. Що у нас сто десять кіловат, двісті тридцять вісім пробіга, дизель, Євро чотири. Такий з парктроніками спереді, пасажир. Який вже є, звісно, вон царапини. Є вже трохи пошкоджений він, царапаний. Салон такий ще більш-менш, механіка, шестиступка. Ззаді теж парктроніки. Теж царапаний трохи там. Там покоцаний трохи. Ну, в общем, все одно, що він десь в лісі їздив. Я вам скажу, бо цілий, ціла вся сторона така царапана. Вся сторона царапана, одна і друга, як то все одно, що в лісі їздив.
Nissan, Nissan Qashqai. Дивіться, який він ціленький, гарненький. Що в нас? один і шість бензин, двісті п'ятдесят дев'ять з половиною пробіга, шість з половиною євро. Супер варіант, взагалі дуже супер. На дисках. Він ціленький. Фаркоп ще вон ззаді, зацепили прицепи вперед. Права сторона теж вон ціла вся. Звичайно, треба там мікрометром провіряти, чи воно там десь красилось, чи не красилось. Але так виглядає класно. Салон тряпка на механіці. Класний кашкай.